Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.
Не уявляючи це, не роблячи це навмисно, ми об'єднали всю Україну. Спочатку наш стяг був пошитий в Краматорську, потім він поїхав до столиці. Зі столиці він поїхав до Львова. І таким чином зробив великий такий круг, знаєте, завітавши за 10 рекордних днів 10 українських міст, об'єднавши сотні тисяч людей.
На полотні 9 на 16 метрів сотні побажань, звернень та підписів від усіх охочих людей, які приходили на центральні площі в містах, де побував прапор, розказує Олексій Наумов. Він один із тих, хто привіз стяг на адмінмежу.
Всі на ньому писали свої побажання Криму, кримські татари, українці. Перший написав на ньому автограф свій Мустафа Джемільов. І з того все пішло. Він біля Верховної Ради був, і всі міста із великим ентузіазмом приймали цей прапор.
Оксана Карпенко, учасниця акції, приїхала з Києва. Розказує, що має багато друзів-кримчан, які залишили свої домівки на півострові і переїхали.
Відчуваючи всю тугу і біль цих людей за своїм домом, ну, це найменше, що я можу зробити, просто підтримувати їх хоча б в підписанні ось такої листівки. А те, що я написала в свій час під Верховною Радою, от, коли ми розгорнули цей прапор, це було «Крим рідний, тримайся». Тобто протримайся, будь ласка, ми обов'язково повернемось. І я знаю, що в батьківському саду мого друга ми ще вип'ємо кримського вина, поїмо персики з батьківського дерева. Да, Ісмаїл?
Обов'язково.
Обов'язково так буде.
Крим – це Україна. Такі слова на прапорі написав один із організаторів акції Владислав Борода. Розказує, що минулого разу у лютому, коли запускали прапор з КПВВ «Каланчак» у бік Криму, то гроші на реалізацію акції збирали через соцмережі. Цього разу профінансував Меджліс.
Сьогодні ми маємо висотою в трьохповерховий будинок прапор. Я думаю, що він підніметься до 5 кілометрів, але його буде дуже добре видно. В нього ці розміри, тобто, мінімально ж прапор, який може бути, щоб його було видно з такої висоти, це 10 на 6. Він у нас має <laughs> набагато більший розмір.
Акцію присвятили, розказують організатори, двом офіційним датам – Дню Конституції України та 30-річчю відновлення Курултаю кримськотатарського народу. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.